Кров в обласній станції переливання здає Любов. Дівчина родом зі Львова, в Ужгороді навчається на медичному факультеті. Каже, вона є доноркою двічі на рік. Сьогодні також вирішила прийти.
Тому що така ситуація, яка склалася в країні, ми, на жаль, мирні жителі не можемо нічим іншим допомогти, тому я вирішила піти здати кров. Просто щоб не сидіти самій вдома і не панікувати.
Своєї черги здавати кров очікує й ужгородець Микола.
Просто почули про нинішню ситуацію і вирішили, що це наш громадянський обов'язок. І однозначно ми всі повинні бути тут, хоч якось допомагати армії.
Уже три роки доноркою є Ельвіра Куцин. Ужгородка розповідає, зателефонувала знайомим, аби також долучалися.
Я вже перезвонила всім знайомим донорам. У нас є така група, і нагадала про те, що ну, попри те, що я йду для якоїсь людини здавати, котра, допустим, хвора, треба зараз здавати однозначно і на потреби нашої армії. І два місяці пройде, я прийду однозначно ще раз. У мене перша мінус група крові.
Перша мінус і в подружжя Станіслава і Катерини Киричанин розповідають, прийшли здавати кров і намагаються зберігати спокій.
Я принципіально, коли треба, то я підходжу, то і все. Триматися треба. Триматися, нічого зайвого не робити, різких рухів, спокійно, як є життя, так його і підтримувати, і триматися.
Звісно, вірити в нашу армію.
Нині Закарпатська станція переливання крові працювала з дев'ятої ранку до шістнадцятої години. двадцять п'ятого лютого має бути відчинена до двадцять першої нуль нуль.
У нас дефіцит був у мінусних групах крові, це в основному перша група, друга і третя резус негативні. Ми також чекаємо всіх бажаючих і небайдужих людей прийти до нас в заклад за адресою вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять, місто Ужгород. Крім того, у нас забір буде проходити по всій території Закарпатської області в відділеннях переливання крові відповідних лікарень. І наша виїзна бригада завтра буде працювати в місті Сваляви на базі Свалявської районної лікарні.
За словами Мирослави Хрипак, наразі поповнюють запаси крові для пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, а також для поранених, яких можуть доставляти на Закарпаття для лікування. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.